Я не знаю, що добирати.
Павло Андрійович, поїзд тікає.
Та я
Нове розпорядження.
Я не знаю, треба.
Юра, якщо не гарно вийду, то ти дістанеш.
Це не від мене залежить.
Як це не від тебе?
Це все від вашого колеги.
А ми йому по морді чайник. Знаєте, як це був?
Чекай, який сьогодні день? Я не можна три дні, не виходить. Я субота, та зроби понеділок чи вівторок.
Я тобі скажу. А скільки є?
дванадцять. А, тринадцять ще є.
Павло Андрійович, ми вже чекаємо півгодини.
А то безполезно, Юра, можна і цілий день.
Шановні колеги депутати, шановні присутні, мешканці міста Яворова і гості, поки ще декілька хвилин будемо чекати, можливо, підійдуть чи під'їдуть е, депутати наші, оскільки в нас ще немає кворуму, а це вже не перший місяць, не відбувається сесія. Ще одне питання, оскільки в нас немає кворуму, головам місцевих рад було направлено листа щодо зміни роботи дитячих навчальних закладів з десяти з половиною годинного режимного робочого дня на дев'ятигодинний. Ми маємо з дошкільних навчальних закладів наших опитування, де говорить, що батьки, так, результати голосування сто п'ять за дев'ятигодинний шість, проти дев'яносто, утримались вісім. Мені треба дати відповідь. Я думав, що я винесу то питання на розгляд на сесії. Сесії, як бачите, ну, не можу відкривати, бо нема кворуму. Просто раджуся з вами, напишу відповіді про те, що ми проти зменшення робочого часу, хай працюють, бо в нас багато хто веде дітей перед восьмою годиною, тому і після п'ятої. Вони хочуть, щоб там зменшили робочий, робочий час садочків. Е, ну, така користь є садочкам від переходу від міської ради до району. І ще тоді одне оголошення: в неділю, сімнадцятого травня, в цю неділю в нас буде марафон дитячий, ви знаєте, сестри монахині е, з церкви Петра і Павла організовують по цілому Яворові. І починається він в четвертій годині на площі Ринок, а закінчиться в нашому парку.
А в третій годині в приміщенні тут міського народного дому відбудуться збори з мешканцями третього військового містечка щодо тарифів за електроенергію. Неодноразово деякі люди там стукали в двері губернатора. Приїде людина з, від заступника губернатора і є, напевно, можливість зменшити ті тарифи, але треба і людям також до того прикластися. І бажано всім. Тому більше прийдуть, більше обговоримо.
Буде представник обленерго Павло Андрійович. Представник обленерго.
Е, ні, представники обленерго не йдуть з нами на контакт, бо вони вважають себе організацією обласного рівня.
Програма.
Вони йдуть на контакт з губернатором. А саме цим питанням нашим займається заступник губернатора Гримак Ірина Ярославівна. Е, від неї приїде спеціаліст, який там вже не одну зустріч з ними провів. Я там кожен раз, коли не їду і не дзвоню, та так, та так. Вони приїдуть, треба нашим людям дещо зробити, тоді обленерго погодиться прийняти... Е...
То нам треба на неділю сценарій придумати.
Та який сценарій? На неділю, щоб прийшли люди.
Плакат, мітинг, ще щось.
Ні, та приїде людина, котра працює на, на, ну, на наше питання, а не від обленерго.
То тут, е, тут е, в Народному домі, так?
От ви якраз та, яка хоче миритися.
Все, все, все. Оскільки сесію я не можу відкрити, я, якщо я даю розпорядження, знову на десять днів, двадцять восьмого виходить. Шановні мешканці, депутатів прийшло чотирнадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Оголосіть, будь ласка, кого нема.
Весь список.
Байда, Бакунець, Букарін, Вербенець, Вольбен, Грицан, Гудожнікова, Кіт, Новосад, Полусин, Потупа, Пташкін, Сулима, Шубіна.
Кого немає? Оголосіть, кого немає.
Всі присутні, їх чотирнадцять. Щоб відкрити сесію, треба мінімум шістнадцять, а в нас є тридцять цього разу. Тому сесію відкрити не можу. Перенести її як-небудь теж не можу. Дам розпорядження за три дні, теж буду мати проблеми. Є десять днів, знов даю на десять днів. В календарі пише четвер, двадцять восьмого травня.
На котру годину?
І знов від'їхали, знов ми від'їжджаємо ще місяць від всіх питань. А питань вже є сто двадцять три земельні і п'ятнадцять поприземельні, ну вже майже сто сорок. Буде ще більше. Давайте зробимо на третю, так само буде добре. Може на другу, щоб розглянути всі. Давайте на другу годину. Навіть не знаю, що, які там плани є в четвер двадцять восьмого.
П'ятницю, не в четвер.
Чому не зробити з десятої години чи з одинадцятої? Хай робить районна рада.
А ми що, білі чи чорні є?
Ну я не знаю просто, як вам, депутатам, чи з десятої рана буде добре.
Ви розумієте, люди після обіду розслабляються. Хтось пішов на роботу, послали в відрядження, ще десь. А так спланують, будуть знати, що на десяту чи на одинадцяту годину ранку приходять і все.
О, правильно, правильно, правильно.
А обід то є обід, а після обіду ще третя, ще четверта.
Підтримайте пропозицію зранку, я дам розпорядження зранку, та мені що?
Правильно, давайте на одинадцяту.
Ні, нас, нас люди вибрали, той день є депутатський день.
Д- дивіться, що, Богдан Степанович, що вам зранку?
одинадцята година.
Одинадцяту годину давайте.
А ніхто не прийде в обід.
На прийдуть, Іван?
Прийдуть, як не
На дев'яту не прийдуть.
Ні, то шановні, будь ласка, секунду.
На дев'яту не прийдуть.
Що ви я
Павло Андрійович, як були, я, яким шляхом були депутати повідомлені? Як? Ми ж минулого разу говорили.
Тихо.
Вербен... Дзвонить ваш секретар в міській раді, дзвонить. Вербенець, така-то галочка.
Та, депутати не прийшли, бо я їх не повідомив.
Так, так було?
Так.
Ну, якщо ви мене питаєте.
Та було повідомлення, то мене так
Добре.
Всім?
повідомляли.
Скажіть, хто відмовився, кого не повідомили.
Всіх повідомили, Іван Петрович.
Раз їх вибрали, нехай приходять.
Володимир Петрович, ви були повідомлені про сесію?
Ну то скажіть, коли буде сесія?
Е, Дякую, Іване Петровичу, за таке доцільне, гарне питання. Мені надзвичайно приємно.
Та що ви ігноруєте?
Отож, вже вп'яте, я знаю, і тим хочете мене достати, і тут вам повідомлю.
Сарказмом своїм.
В газеті було, якщо ви її не читаєте і не виписуєте «Яворівський голос». На сайті, якщо ви навіть не вмієте користуватися
Виписуємо так.
У нас нема сайту.
комп'ютером. СМСи висилалися. Дівчина з міської ради дзвонила, хто там з вас підняв трубку, може хтось з інших номерів боїться піднімати, не підняв, тому не повідомлений. Який ще спосіб можна? Я не знаю. На бікборді. Давайте я буду на бікборді оголошувати.
Давайте.
Наступні всі сесії. Але а міська рада буде мене звільняти за той місяць від сплати за оренду.
Та і так забагато звільняли.
Ні, скажіть, коли
Розумієте?
Ви маєте свій бікборд?
буде сесія і на котру годину?
Той в міській раді винес стільки грошей теж.
Прошу?
Коли буде сесія і на котру годину? На коли ви переносите?
Ну, не так і не домовилися, бо хочете щось мені питатися, якісь речі такі веселі.
Давайте на одинадцяту годину на четвер. Так.
Е, почекайте, я, по-перше, зроблю запис, бо...
А вчителі на роботі, лікарі на прийомі, за робочого дня.
На на дванадцяту годину.
Шановні депутати, шановні присутні, відповідно до пункту другого частини третьої статті п'ятдесятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні і пункту другого частини другої статті тринадцятої Регламенту Яворівської міської ради мною було видано розпорядження за номером двісті п'ятдесят вісім від двадцять сьомого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року про скликання шістдесят третьої сесії Яворівської міської ради чотирнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року о п'ятнадцятій годині в приміщенні міського народного дому міста Яворова. Сьогодні фіксуємо час п'ятнадцять годин, вже шістнадцять годин, рівно годину ми тут зібралися, чекаємо. Присутніх і зареєстрованих є чотирнадцять депутатів. Кворуму необхідного для відкриття і для початку роботи пленарного засідання немає. Повідомляю вам, що мною буде видано розпорядження про, про скликання шістдесят третьої сесії рівно знову за десять днів, двадцять восьмого травня в четвер в дванадцятій годині обіду. Дякую.